Цього разу Олександр Хвас на милицях. У Володимир з Любомля приїхав маршруткою, сподіваючись, що військовий прокурор його почує. На попередньому засіданні, яке відбулося 5 січня, допитали всі сторони. І командирів, заслухати яких хотів обвинувачувач, і командирів, яких хотів почути захисник. Усі підтвердили, що бійців відпускали додому, бо й перебування у частині було, м'яко кажучи, нелюдським. Але військовий прокурор Олександр Левчук знову клопоче про заслуховування свідків.
Свідок Харчук таки сказав, що відпускали також у будні дні, і безпосередньо Хваса він відпускав у будні дні у зв'язку з сімейними обставинами. І про те, чи доповідав комусь, він затруднився дати відповідь. Просто в нас наявні розбіжності у всіх цих показах. Ми одночасним одним допитом усунемо розбіжності і прийдемо до завершення цього судового розгляду.
Така вимога викликала обурення в адвоката Василя Нагорного і самого військового Олександра Хваса, адже нічого нового вони не скажуть, бо, по-перше, Сашка справді додому відпускали, якщо він не міг з'явитися, то з поважних причин, і про це командири знали. По-друге, журналів реєстрації ніхто не вів. Василь Нагорний таку заяву прокурора називає порушенням усіх норм, а Олександр Хвас ще раз підтвердив, що вдома бував з дозволу командирів.
Сьогодні відкладається дане засідання в зв'язку з таким, вибачте, недолугим клопотанням про те, що нам нема що уточнювати, бо кожен з свідків дав свої вільні покази нам в судовому засіданні, розцінювати це все як порушення норм, пряме і грубе норм Кримінального процесуального кодексу, навмисне затягування справи.
Після даже нарядів і відпускали додому. До слідуючого наряду. Майор Агієв цього підтвердив, що таке можна було і відпускали.
Суддя Олександр Лященко більшість вимог прокурора відхилив, але на дещо пристав, тому і справа знову не закрита.
Суд ухвалив дане клопотання прокурора задовольнити частково, відмовити в проведенні одночасного допиту свідка Комара разом з іншими свідками, оскільки даний свідок взагалі не допитувався. Одночасний допит може бути проведений лише відносно допитаних свідків. Відмовити в задоволенні клопотання про одночасний допит свідків Агєєва, Рожевця та Харчука з тих підстав, що протиріччя, про які зазначає прокурор, є його припущеннями, але має місце необхідність повторного допиту свідка Харчука з приводу тих питань, які йому не ставили.
Друзі атовці Ігор Диня, Юрій Бокія та голова координаційного центру з питань ветеранів АТО у Волинській області Юрій Дмитрук, які приїхали цього разу підтримати Олександра, таке затягування пояснюють просто – програти справу для військової прокуратури, заплямувати свою честь. Тому вони будуть усіляко її затягувати.
Відбувається затягування цієї судової справи, так як до цього часу не можуть знайти ні потрібних свідків, ні потрібних документів, Ні щоб довести вину Хваса, ні щоб спростувати ці всі обвинувачення.
Непорозуміння, які знайдено прокуратурою, їх можна було розібрати прямо на місці під час засідання. Тут не треба було займатися якоюсь переносами. Це реально показує то, що наша прокуратура затягує справи, тому що вони бояться програти. Підтверджую, що відпускали після нарядів, відпускали на вихідні всіх бійців і вимагали по дзвінку, коли потрібно, на шикування, на то, на сьо.
Мені здається, що там просто йде розправа на рівні командирів, яких він зробив зауваження, що вони не були в даний момент в бойових діях, коли вони знаходилися в зоні виконання бойових задач. Якщо прокуратура буде таке далі робити, ми зберемо повторне зібрання наших побратимів, і ми звернемося до прокуратури не так мирно. Нам слово давав сам особисто генеральний прокурор пан Луценко. І, на жаль, я бачу, не виконується.
Торік улітку генеральний прокурор наказав військовій прокуратурі позакривати всі справи щодо бійців 51-ї бригади, яких звинувачують у самовільному залишенні частини. Справа Сашка вже була на розгляді в суді, і це чи не єдина ниточка, за яку смикає військова прокуратура, ігноруючи рішення найвищого керівника. Тому атовці просять генпрокурора пильніше подивитися на затягнуту справу. Її слухання продовжать 8 лютого.